В одному з кабінетів школи села Бузової Києво-Святошинського району нарешті з'явилась нова стеля, яка раніше знаходилась у аварійному стані. На звернення батьківського комітету школи моментально відреагував народний депутат України Руслан Сольвар. За сприяння благодійного фонду нардепа «Разом у майбутнє» в кабінеті було зроблено капітальний ремонт стелі. За один день спеціалісти змонтували екологічно безпечну підвісну стелю та встановили нові лампи для кращого освітлення класної кімнати. До ремонту стеля була в аварійному стані, просто посеред уроку на дітей падали шматки штукатурки. Батьки подякували Руслану Сольвару, що не залишився осторонь і допоміг у вирішенні цієї проблеми.
Огромное спасибо от нашего дружного коллектива хотим передать Сольвару Руслану Николаевичу за большую помощь нашему классу. Этот вопрос был сразу решен.
За вміння чути, за вміння допомагати, за підтримку, за взаємну допомогу. Нам було приємно дуже працювати із командою. Ми дуже вдячні. Це справді корисне, корисна справа була для школи і для нашого класу особливо.
Відтепер діти навчатимуться у безпечному кабінеті, адже, як вважає нардеп, комфортні умови навчання школярів – один із надважливих елементів якісної освіти.